Мій колишній та його нова дружина вважають, що я маю купувати речі їхнім дітям, бо всі ми одна сім'я. Я розлучена жінка, і у мене є син-підліток. Ми з моїм колишнім чоловіком розійшлися, коли синові був 1 рік. І тепер у мого колишнього є інша сім'я, дружина, з якою вони мають трьох спільних дітей, плюс у неї є ще двоє дітей від попередніх стосунків. У нас встановлена опіка над сином в форматі 50 на 50, і ми завжди купували речі окремо для кожного дому, а не так, щоб вони передавались між домами. Але зараз мій колишній і його дружина мають фінансові труднощі і ображаються на те, що мій син отримав усе нове приладдя для школи, яке купила я, а їхнім дітям доводиться користуватись старими речами. Спочатку мене попросили віддати їм приладдя, щоб показати, що всі ми одна сім'я. Але ж ми не одна сім'я, у нас спільна дитина, але я не є частиною сім'ї мого колишнього так само, як він не є частиною моєї. І якби ситуація була навпаки, цього б точно не сталося, бо мій колишній завжди був надто власний щодо того, що він купував для нашого сина, коли той був менший. Коли це не спрацювало, мій колишній вирішив, що син має ділитись своїм приладдям з іншими дітьми. Тоді мій син вирішив взагалі не брати ці речі в дім батька. Він робить домашні завдання в школі і залишає все в своїй шафці. Колишній сказав, що я не повинна це схвалювати, але я підтримую свого сина і сказала колишньому, що це не мій обов'язок купувати речі для чужих дітей. Чому я маю просити сина віддати свої речі? На що мій екс-чоловік відповів, що я можу завжди купити інші речі. На що я сказала, що це рівносильно тому, що я маю купувати речі для його дітей, які мені не рідні, і цього не буде. Тоді його дружина назвала мене егоїстичною с**кою і обурилася, як я посміла зробити так, щоб її діти почувались нікчемними, коли бачать у мого сина все нове і блискуче, в той час як вони мусять користуватись старим. Я відповіла, що це проблема її та мого колишнього, а не моя. Колишній сказав, що я вчу нашого сина не допомагати сім'ї і що я налаштувала його проти дітей. Я спитала його, а чи допомагав би він так само моїм майбутнім дітям, якби в мене вони були вже після нього? Він відповів, що це інше, бо чоловіки завжди платять аліменти. Я тоді запитала, чому ж діти його дружини від першого шлюбу не отримують аліменти від свого тата, які могли б піти на нове приладдя. На цьому розмова закінчилась, але тепер вони обоє дуже вороже налаштовані до мене. На чиєму боці ви в цій ситуації?